Сьогодні ми стоїмо перед моментом, який визначить, хто справді керує Україною – громади чи чиновники у високих кабінетах. 20 жовтня 2025 року завершується термін дії повноважень місцевих рад, обраних ще у 2020 році. І все б нічого, якби не війна, через яку вибори провести неможливо. Але проблема в тому, що Конституція дозволяє Верховній Раді працювати під час воєнного стану, а от місцевим радам – ні. І тут починається справжній правовий шторм. Верховна Рада ухвалює постанову: місцевих виборів під час війни не буде. На перший погляд логічно, адже країна воює. Але що робити з радами, чий термін уже сплив? З 20 жовтня вони фактично стають нелегітимними, а отже усі їхні рішення можуть визнати недійсними. Це означає, що депутати не зможуть підписати бюджет, розподілити кошти, затвердити зарплати, виділити землю чи прийняти жодного важливого документа. І тут постає питання, хто замість них буде керувати громадами? Очевидна відповідь – військові адміністрації, призначені з Києва. Саме їх можуть передати сюди на повноваження від контролю бюджету до управління комунальним майном. Таким чином, держава отримує реальний інструмент централізації. Більше не потрібно домовлятися з місцевими депутатами, слухати опозиційні ради чи чекати виборів. Одним підписом можна вирішити долю будь-якої громади. Звучить ефективно. Де тоді місце демократії? Адже реформа децентралізації, яка колись стала гордістю України, створювала саме цю зворотну модель, щоб влада і гроші залишалися на місцях, щоб громади самі вирішували, куди спрямовувати податки, як розвивати свої міста і села. Тепер цей баланс може зникнути. І не через війну, а через політичне рішення. Для звичайних людей це виглядає просто. Рада перестала діяти, і все. Але наслідки колосальні. Без легітимних рад місцеве самоврядування перетворюється на формальність, громади втрачають можливість контролювати свої бюджети, а отже і свою свободу. Всі рішення ухвалюватимуться в центрі, у найкращому разі через військову адміністрацію. Під соусом безпеки, під прапором війни можна зробити те, що не вдалося десятиліттями – повністю централізувати владу. І хоч постанова виглядає тимчасовою, ми всі знаємо, що тимчасові речі в політиці часто затримуються надовго. А тепер уявімо юридичну сторону.
Ради нелегітимні, але де-факто вони ще існують, вони ухвалюють рішення, хтось їх підписує, а хтось подає до суду, вважаючи, що рішення прийняв орган без повноважень. Судова система завалюється справами. Одні судді кажуть, що документи чинні, інші, що ні. І в цьому хаосі виникає правова колізія, яку можна використати будь-як, в залежності від того, хто при владі. Найнебезпечніше, що цей хаос можна подати як наведення порядку, бо замість сотень рад із власними думками з'явиться чітка вертикаль. Центральна влада отримає повний контроль над бюджетами, землею, комунальним майном, кадровими призначеннями. Хочеш землю громади? Підписуєш папір в адміністрації. Хочеш перерозподіл бюджету? Просто приймаєш рішення без депутатів, без дебатів, без публічності. І саме тут криється, друзі, головна небезпека – поступова втрата демократії під виглядом державної ефективності. Ті, хто колись створював децентралізацію, мріяли, щоб кожне село, кожне місто мало свій голос, щоб гроші залишалися там, де їх заробляють. І це реально працювало. Громади ремонтували дороги, будували школи, відкривали нові проекти. Але якщо все це перейде на централізований контроль, це буде кінець однієї із найуспішніших реформ України. Влада, безумовно, має аргументи: війна, загроза, безпека, потреба в швидких рішеннях, але є інші питання. Чи можна однією постановою перекреслити виборчий процес, народне представництво і право громад самостійно обирати владу? І це не просто технічна норма, це підвалини демократії. 20 жовтня може стати днем, коли країна опиниться між двома світами. Один – це країна громад, яка бореться за право бути самостійною навіть під обстрілами. Інший – це централізована держава, де всі рішення ухвалюються кількома підписами. І питання не лише в політиці. Це питання довіри, свободи і майбутнього. Усе залежить від того, друзі, яка влада розпорядиться цим моментом. Якщо буде створений прозорий механізм продовження повноважень рад або тимчасової зміни, але з контролем громад, це шанс зберегти самоврядування під час війни. Отож, влада одна, але вона ділиться на деякі групи. Отож, яка влада візьме гору і візьме все під контроль, вже буде видно. Якщо ж контроль остаточно перейде в центр, Ми можемо втратити ту саму основу, на якій стояла демократична Україна. Сьогодні все виглядає як спроба виграти час. Але в політиці час – це влада. І тепер, коли вибори скасовані, коли місцеві депутати втратили юридичну силу, і коли все вирішується в Києві, країна входить у нову реальність. Реальність, де центральна влада може управляти в ручному режимі усім, чим захоче. І тут головне питання. Кому це вигідно? Бо якщо громади втратять голос, держава отримає контроль. Якщо ради стануть тінню, влада стане монолітом. Якщо вибори переносяться, то й відповідальність переноситься разом із ними. Отже, 20 жовтня не просто дата у календарі. Це момент, коли вирішується, чи залишиться Україна країною громад, чи стане країною указів. Бо коли повноваження рад закінчуються, на сцену виходять ті, хто не обирався, але буде керувати. І все це, друзі, відбувається під гаслом «воєнний стан». Але навіть під час війни країна повинна залишатися демократичною країною. Інакше після війни може не залишитися тієї України, за яку ми боремося. Як кажуть, час уже покаже. А зараз закликаємо вас поширювати це відео, ставити вподобайки, підписуватися на наш канал. З нами багато цікавого ви будете знати. Тому що тут ми говоримо чітко, конкретно і по суті. На все добре вам.